Наприклад, до речі, краще, наприклад, робити віджимання з такими опорами, чим класичними. Коли ви робите класичними, у вас дуже йде залом, бачите? Зап'ястя, дуже некомфортний кут. І тепер подивіться таку річ. Давайте я на колінах покажу, тому що трошки вже змучився. Бачите, якщо у вас руки будуть, наприклад, от впереді, вам легкіше будуть віджиматися, тому що ви будете тиснути від себе. І тут будуть не тільки грудні м'язи включатися, тут буде і плече. Але просто оця вся нагрузка буде розсіюватись на всі м'язи ваші, і ви не получите результат ні з чого. Тобто, наприклад, там збільшить ні грудних м'язів чи плечей. Якщо ви, наприклад, хочете суто грудні включити, тепер подивіться, от бачите, я поставив руки, в мене от лікоть, от, наприклад, передпліччя, воно завжди повинно бути вертикально. От подивіться зараз, я постараюся об'яснити, бачите, як я опускаюсь і тоді піднімаюсь догори, воно завжди має бути по всіх, наприклад, осях бути вертикально. От подивіться зараз, наприклад, я зроблю на прямих. Бачите? Опускаюсь вниз і тоді піднімаюсь догори. Опускаюсь вниз, в мене не повинно бути ні сюди, ні сюди, ні сюди. Те ж саме, бачите, по сторонах подивіться. У мене лікті теж не повинні ні сюди лізти, ні до середини. Вони повинні завжди бути от вертикально. Я повинен опуститись вниз. Але, наприклад, коли ви робите звичайно, наприклад, руки ставите просто на землю, воно буде заломлювати вам кісті. Коли маєте отакі опори, ви можете просто їх жати і так як фокусуватися, що ви тиснете так як гантелями. Донизу і нижче можна опуститись, трошки розтягнути більш грудні м'язи. До речі, в більшості людей, наприклад, думають, що ріст м'язів залежить від того, як ви їх скоротите. Ні. В основному ви получаєте пошкодження, коли ви розтягуєте під нагрузкою їх. Погнали, зараз вам продемонструю, можливо, буде комусь цікаво. Наприклад, бачите, я ставлю не рівно отак, а під сорок п'ять градусів. От трошки ширше плечей, бачите? Так як зараз. Наприклад, я їх поставив. В колінах я трошки зігнув. Наприклад, таз, бачите, догори підняв. Не просто от рівно. І отак. Це буде легко і буде тріцепс дуже включатися. Якщо ви хочете суто іменно грудні м'язи прогрузити, підняйте таз трошечки догори, в колінах зігніть. І тепер подивіться. Бачите, в мене вертикально. Завжди опустився, розтягнув грудні м'язи і тоді піднімаюсь догори. Розтягнув.
От блін, важко реально. Це я не просто демонстрував вправу. Я тренуюсь, ну і заодно, напевно, викладу цей кусочок з тим, по техніці об'яснити, як робити віджимання. І саме головне, попробуйте не просто провалюватись вниз, не просто падати, падати, коли ви віджимаєтесь, а повільно опуститись. Ви повинні відчути, як ваші груди розтягуються, і тоді вижимаєте повільно. Трошки може включатись у вас там плече, тріцепс, але в основному ви повинні відчувати, як на ваші груди там набиваються кров'ю. Повільно от відтискаєтесь догори, опускаєтесь. Це реально класна річ. Якщо ні, ви, щоб нижче опуститись, можна просто використовувати кілька книг, підставити під руки. Тоже гарний варіант, якщо, наприклад, вдома робите віджимання. Наприклад, дивіться, я можу звичайні класичні віджимання, як це роблять там на фізкультурі, в школі, е, незалежно де ви робите, е, роблять просто на кількість. Так, можна от просто там собі взяти з такого плану. Но якщо ви хочете не на кількість, а якщо ви хочете прогрузити м'язи і збільшити їх в об'ємі, старайтесь повільно, контрольно робити. Наприклад, мені я навіть десять повторень тільки що зробив, мені було важко. Так що гарного дня.